Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про багатопоточність на прикладі деякої програми. Зрозуміло, що вам перед цим, як дивитися це відео, потрібно трішки опрацювати теоретичний матеріал. Зокрема, у мене на сайті можна де почитати про клас thread, про завершення, переривання, синхронізацію потоків, семафори та інше. Бо всі речі ці ми не будемо використовувати у програмі, вони не використані. Тому так коротко про багатопоточність на прикладі деякої програми з графічним інтерфейсом, який я створив на платформі JavaFX. Значить, і давайте запустимо для початку її. Програма складається, так скажемо, містить машинки, які імітують перегони. Є деякий перемикач, який слайдер, верніше кажучи, мовою JavaFX, який встановлює кількість машинок. Далі ми стартуємо, тобто машинки йдуть на старт і йде. І кожна машинка рухається в окремому потоці. При тому після того йде якась затримка, як бачите, вони фінішували, ви виконали фінішне налаштування, зараз ми про це поговоримо. І тоді вони знову готові до старту. Знову на старт можна збільшити, зменшити швидкість. Ну, це буде дуже повільно, відповідно, вони рухатись будуть. При тому є елемент того, що вони можуть зриватись, ДТП, скажімо так, на шляху може бути. Закладений деякий, скажімо, рандомний коефіцієнт. Зараз ми це розглянемо кодом. Значить, далі, що у нас тут є? При створенні проекту на JavaFX ми розуміємо, що створюється файл FXML, XML розмітка, створюється application сам і контролер. Контролер для конкретного, відповідно, нашого FXML. Тобто, ось створений був наш FXML, у нього був вертикальний бокс. Уже, ну і тут я ще додав вкладення. Якщо, знову ж таки, дещо я робив з допомогою Scene Builder, от, наприклад, а дещо через код, що зручніше, що швидше. От така структура у нас є фактично, бачите. Тобто вертикальний бокс, потім один горизонтальний для оцих всіх налаштувань і кнопок. І у вертикальний, вже нижній, я додаю просто машинки. Далі, ну, зокрема, можна розглянути оцей слайдер, який я ставив. Тут я поставив, відповідно, мінімум, максимум. Це все потім зловилося в FXML, перезаписалося збільшення. Ну і важливо поставити тут відмітку для того, щоб було у нас точне значення, тобто ціле значення. Все одно воно йде як дійсне значення, проходить, як double, здається, да, як double.
Але нам його треба ще відповідно привести до int. Значить, але щоб було по цілих числах. Тепер, що стосується розмітки, випадаючий сам список, слайдер, дві кнопочки. Тут важливо розуміти, що я поставив ID з префіксом fx для того, щоб потім у програмі я зміг звертатися безпосередньо до цих об'єктів цього вікна, цієї розмітки. Тобто, да, ми ставимо цю анотацію і ми можемо звертатися безпосередньо до об'єкта цієї розмітки. Далі, ще важливим елементом є обробка цієї події, в даному випадку обробка вибору, обробка натиснення. Обробка натиснення виконується методами от нашого контролера, оскільки наш контролер, згідно запису, опрацьовує цей FXML. Тобто, от бачите, тут задається. Ну, воно за замовченням задається при створенні об'єкту, просто ви можете змінити або будете створювати інші файли FXML і задавати для них відповідно інші контролери. Так, тут сам трек, фактично сама полоса змагань. Між ними відступи 20 для того, щоб якийсь був відступ під машинками, коли я додаю. І вони вже зразу стають, я просто додаю до треку, і вони стають на своє місце. Так. Значить, дивимось. Тут зрозуміло, це всі наші змінні або змінні використані об'єкти безпосередньо з FXML, або змінні оголошені для. Ну, зараз побачимо для чого. Так, розміщення. Спочатку, коли ми натискаємо старт, ми повинні розмістити машинки на трасі. І оскільки у нас тут є перезапуск машинок, гонок, перезапуск, перезапуск, то я повинен очистити. Тобто у першому випадку це не актуально, але в загальному це актуально, тому що я додаю нові машинки. Далі самі машинки будуть зберігатися списком. Далі, що таке пітстоп? Цікаві такі речі. Я тут використовую семафор. Фактично це пітстоп, це фактично гараж. Скажімо, припустимо, що це дешеві наші гонки, і не кожна машина, яка бере участь у перегонах, має свій гараж. Тобто у нас безпосередньо на пітстопі може знаходитися три машини одночасно. Решта чекають. Так, далі в циклі я отримую кількість машинок.
І задаю їх лейблами. Безпосередньо задаю ще зображення для них з розміром. Тобто, давайте так, оцей весь код, це відповідає за зображення. І навіть оцей встановлюю зображення. Далі для лейбла задаю ще висоту, ширину. Чому? Тому що за замовчуванням він бере скільки ширини, скільки в нас там текст є. Текст я тільки додаю для того, щоб там був номер, хоча це не суттєво, можна забрати. Там, бачите, був ззаду такий на багажнику, якби номер чорним написано, якщо ви не звернули уваги. Так, і це все додаю безпосередньо до нашої гоночної траси. Зрозуміло, що вони додаються на два, там у нас відступ, spacing 20, 20, 20, вони додаються так гарно, так, вертикальний стек, скажімо так. Так, створюємо саму машину і додаю ту машину до списку машин. Для чого, зараз побачимо. Цей метод, він просто дозволяє, скажімо так, забороняє чи дозволяє безпосередньо наші елементи управління, наші контроли. Я це зробив окремим методом для зручності. Далі ще один метод окремий, який працює безпосередньо при натисненні, при виборі режиму їзди, швидкого, нормального чи повільного. І він просто задає деяку часову характеристику, інтову характеристику затримки, яку ми будемо далі використовувати. Так, і коли ми натискаємо Go, да, це Go, здається, да, бо це старт, це Go, значить, знову ж таки, забороняється для вибору всі елементи, бо починаються гонки, які вже тоді вибір. Створюємо самий об'єкт перегонів, куди передаємо всі машини та параметри. Для чого параметри передаю? Щоб звідти, коли при завершенні дозволити вибір нових можливостей, тобто нового старту. І стартуємо. Тобто це вже потік. Racing – це потік, це клас, який успадковується від thread, це потік. При створенні самого об'єкту, ну, тут виводиться відповідне повідомлення, переприсвоїмо, значить, полям цього класу ті, які прийшли сюди. Створюємо об'єкт, який буде визначати порядок фінішування, і деякі призові гроші, які конкретно зараз я ще не використовую, але зараз в процесі я покажу, для чого я взагалі їх тут написав.
І сам старт. Тобто в даному випадку прийшли сюди машинки і вони стартують звідси. Ви скажете, для чого так складно? Можливо, можна було звідси зразу в циклі стартувати всі машинки. Можна було, і так воно працює. Єдине, що я хотів, щоб в основному, скажімо, класі ми дочекалися всіх машинок, коли вони фінішують і зроблять там фінішні свої налаштування. Якраз от методом join я чекаю тут. Я чекаю всіх потоків. Тобто наших машинок, якщо у нас 10 машинок, то я чекаю 10 потоків, коли вони завершаться оцим куском коду. Чому я не можу тут чекати? Бо коли я отут чекав, у мене просто блокувався графічний інтерфейс. І безпосередньо який суть тоді в тих гонках, якщо блокується абсолютно все, і потім вони зразу на фініші вже. Після того, як я їх дочекався всіх, просто вивожу порядок фінішування. Ну, а тут деякі повідомлення. Зараз ми розберемо про ці призові гроші. І дозволяю знову стартувати і вибирати кількість машинок. Так, тепер сам car. Тобто, фактично, ці три файли вони створені. Створив я клас Racing і клас Car, які успадковані від thread, тобто представляють собою потоки. Так, зрозуміло, що я тут дописував методи, я думаю, що це зрозуміло вам. Бо я так заакцентував увагу, що було створене. Значить, так, далі, сама машинка. Знову ж таки, чому я тут викликаю конструктор батьківського класу? Бо тому що ми повинні викликати, передати ім'я, в даному випадку ім'ям виступає от якраз цей текст, номер фактично, який є. Для простоти я міг трохи інакше це зробити, але не бачу сенсу ще. Так, значить, деякий прапорець, який сигналізує про те, чи машина зламана чи ні. Зрозуміло, що для початку вони всі не зламані. Далі pit stop — це наш семафор, який може приймати три машинки. Зараз я покажу, де це є і як воно працює. Так, в циклі, поки не буде позиція там 1000 або більше, бо воно тут додається рандомно від 1 до 10, тобто може бути 1000 там 5, 1003, а може бути рівно 1000, для прикладу. Я просто рухаю відступом. Тобто я відсуваю машинку, задаю для неї відступ до попереднього відступу позиції, яка зразу ж 0, зрозуміло, що я додаю деяке рандомне число. І тим самим я рухаю машинку і з деякою затримкою, яка визначається з допомогою нашого перемикача, з нашого комбобокса. Вірніше, то не називається перемикач, перемикач — це другий елемент називається, але не суть, як ми його називаємо, нашого комбобокса, нашого випадаючого списка, який вибирає відповідний режим затримки, щоб імітувати швидкі, середні та повільні. Так, що тут важливо відмітити ще? Ми розуміємо, що кожна машинка рухається в своєму потоці. Тобто вона незалежно одна від одної рухається, незалежно змінюється оця їхня позиція, додається відступ. Це незалежно все відбувається. Далі рандомне ДТП. Якщо там деяке рандомне число від 0 до 1000, ми розуміємо, що у нас машинок від 0 до 9, все-таки під час цього процесу випаде рандомне число, яке буде дорівнювати цьому. Зразу позицію 1000, але розумієте, позицію 1000, але вона сама не рухається, тому що ми вже в цикл не зайдемо і не змінимо самий відступ. Ми просто задаємо позицію 1000, вона завершила свої змагання. Далі додаємо знову ж таки, додаємо просто іншу картинку, що вона зламалась, і ставимо прапорець у true. Так, після того, зразу ж давайте глянемо. Так, дивіться, тут вже попробую розібратись зараз ще раз. Значить, зараз ми будемо бачити. Ну і в кінці кінців ми повинні, скажімо, якщо машинка не зламана, відповідно додати її до нашого списку, який в класі Racing буде просто виводитись на консоль. Питання в тому, що, скажімо так, прийдуть вони до фінішу, там хтось перший, хтось другий, який би він не прийшов. Ну і тут деяка затримка. Я думаю, що ви розумієте, що вони просто некоректно тут додадуться. Чому? Тому що вони зайдуть незалежно один від одного у цей блок коду. І крім того, що тут я спеціально додав деяку затримку, яка відрізняється безпосередньо для кожної машинки. Я про те говорю, що та машинка, яка фінішує перша, не запишеться першою цей список. Тобто ми отримаємо некоректний список. Я не знаю, чи це ми можемо зараз побачити. Тут аж три зламались. Треба було дивитися, яка перша фінішує. Але це некоректний список. Ми це можемо безпосередньо от, за допомогою навіть цих getName виводити чи не виводити. Я думаю, що ви прекрасно це самі повинні розуміти, бо кожен потік незалежно рухається один від одного. Для того, щоб нам уникнути цього, тобто, щоб перша машинка, яка приходила, вона і записувалась перша в список, нам треба цей блок коду взяти в синхронізований блок. Що нам це дає? Машинка, яка перша сюди дійде, вона захоплює цей кусок коду і не відпускає, захоплює конкретно з цим списком, яким працює, і не відпускає, поки не завершиться цей кусок коду для цієї машинки однієї. Потім вона віддає іншій і так далі. І тим самим у нас буде правильний порядок коду, і тим самим я хотів продемонструвати вам синхронізований контекст коду. Це так іноді може бути і метод синхронізований, це ми могли конкретно методом окремо зробити, але не стільки важливо. Так, далі. Далі, стосовно того, як вони очікують на пітстоп, ну тут проблема в тому, що тут немає особливо, вони тут по дві очікують, по три. Більш цікавий випадок, коли там 5 очікують і тільки 3 йдуть. Ну ми розуміємо, що у нас є семафор, і ми розуміємо, що, от, наприклад, прийдуть сюди на цей кусок коду одночасно 5 машин, значить, і вони просять доступ, але тільки 3 з них отримують, бо тільки 3 можуть заїхати на пітстоп, можуть заїхати в гараж, де це визначено зараз, де це визначено наш. Так, стоп. Десь у цьому класі повинен визначити бути. Чи може не в цьому зараз, секундочку. Ну тут визначений і тут приходить при створенні машинки. Машинки ми створюємо безпосередньо в цім конструкторі. Вже забуде, що створюю пітстоп. А пітстоп — це в нас три дозволи ось тут.
Три дозволи, значить, три машинці можуть заїхати одночасно на пітстоп, одночасно в гараж. Ця ситуація не зовсім добре ілюструє, можливо, зараз вище десь буде. О, бачите, тут є. Прям 5. І, значить, поки хто. А перед тим вже вони були машини на пітстопі, поки не звільниться місце, інша заїде. І так буде наступна, і наступна, і наступна. Значить, просять доступу, сам пітстоп, якась затримка часова, і після того звільняє місце з допомогою відповідного методу. Так, знову ж таки, це працює так. Стосовно цього контексту теж ми зрозуміли. Тепер ще один випадок. Давайте розглянемо його. Якщо ж, наприклад, у нас є так, щоб це нам просто не заважало тут. Значить, нехай у нас є деякі призові гроші, і знову ж таки отримуються вони на фініші, чи там нараховуються на рахунок, чи ще з якихось інших причин. Знову ж таки, є деяка часова затримка, яка, в принципі, може бути. Це імітація, зрозуміло, що є, але це може бути в реальних ситуаціях, в реальних іграх, яка може залежати від певних обставин. Тепер, добре, якщо ми запустимо цей раз, що ми отримаємо? У нас буде в кінці залишок. Зараз глянемо, що у нас буде в кінці кінців. Тобто тут, по суті кажучи, по точній машинці ми зараховуємо 1000 і мінусуємо від. Ну і знову ж таки ми перевіряємо, чи є гроші на рахунку. Так, наче все зрозуміло. Але отримати можуть тільки 3, бо тому що у нас тільки 3000, тобто перші 3 місця отримують грошову винагороду. Давайте запустимо, щоб це переконатися в цьому. Там. Так, залишок мінус 4000. Ну, самі розумієте, що це, якщо врахувати, що у нас 8 машинок, у нас 3 отримали, і 3000 було, значить, у нас 7 машинок отримало з 8, які фінішували. Дуже хороший випадок проілюстрований. З 8, які фінішували.
Бо тому що вони зайшли в цю умову тоді, коли фактично гроші ще були на рахунку. Тут деяка часова затримка, як для кого гроші плюсуються до конкретного власника машинки, до конкретного гонщика і мінусуються від загального рахунку. Тобто ще один приклад, як приклад потреби в синхронізації даних. У цьому випадку у нас вже таке не буде. Так, ну зараз тут у зв'язку з тим залишок 0, що в принципі треба було показати. Так, наче все. Наче весь код пройшовся, коротко проговорив. Всім дякую за увагу, якщо додивились до цього моменту. До наступних відео.